Привіт, друзі! Сьогодні ми забудемо про казки, де один герой з мечем рятує ціле місто. Натомість ми поринемо у світ, де найгостріша зброя – це знання мови ворога, а найбільший подвиг – це не вбити дракона, а змусити європейців полюбити гіркий чорний напій. Сьогодні ми досліджуємо історію Юрія Франца Кульчицького, українського козака, шпигуна і, як виявилося, найкращого маркетолога 17 століття. І ми розберемося, як він не просто допоміг врятувати Відень, а й провернув одну з найгеніальніших бізнес-афер в історії, перетворивши непотрібний трофей на світову залежність. Дозволь сказати тобі, це не історія про каву, це історія про те, як хитрість, знання психології та трохи молока можуть змінити світ набагато сильніше, ніж будь-яка армія. Тож, перш ніж влаштуватися зручніше, знайдіть мить, щоб поставити вподобайку і підписатися, але лише якщо вам справді подобається те, що я тут роблю. І обов'язково напишіть у коментарях, звідки ви дивитеся і котра у вас година. Завжди цікаво бачити, хто до нас приєднується з усього світу. А тепер забудьте про прості рецепти. Зараз буде лише шпигунство, маркетинг і дуже багато кофеїну. Щоб зрозуміти масштаб подвигу, уявіть собі ситуацію. 1683 рік. Під стінами Відня, столиці Священної Римської імперії, Золотого Яблука, як його називали турки, стоїть 200-тисячна армія Османської імперії на чолі з великим візиром Кара Мустафою. Це не просто облога, це кінець світу. Місто оточене, навколо нього виросло інше місто, місто з наметів, що розтяглося до самого горизонту. Вночі воно світиться тисячами вогнищ, і звідти доносяться звуки барабанів і молитов, що зводять з розуму. Запаси їжі та води закінчуються. Віденці вже з'їли всіх котів і собак. Починаються хвороби. Дизентерія косить людей не гірше за турецькі ядра. Турки риють тунелі міни, щоб підірвати могутні стіни. Кожен день – це артилерійські обстріли, які перетворюють будинки на пил і крики вмираючих. Захисників залишилося трохи більше 15 тисяч проти армади. Відень у паніці. Якщо він впаде, вся Центральна Європа буде відкритою для османського вторгнення. Єдина надія на допомогу на армію польського короля Яна Собеського та союзних німецьких князів. Але ніхто не знає, де вони і чи йдуть вони взагалі. Зв'язку з містом немає. Потрібен гонець. Людина, яка зможе зробити неможливе, пройти крізь табір 200-тисячної армії, доставити листа і повернутися назад. Це самогубство. Кілька сміливців вже спробували, їхні голови тепер стирчать на списах перед міськими стінами, як моторошне попередження.
І тут на сцену виходить він, Юрій Франц Кульчицький. Хто він такий? Не граф, не барон. Козак із Самбірщини, з села Кульчиці Шляхоцькі. Людина, яка в молодості, можливо, служила на Січі, а потім потрапила в турецький полон. Але замість того, щоби плакати і чекати на смерть, він зробив те, що роблять розумні люди. Він вчився. Він досконало вивчив турецьку мову, звичаї, релігію, навіть пісні. Він зрозумів, як вони думають, як жартують, як сваряться. Згодом він вирвався з полону, працював перекладачем у Белграді для австрійської торгової компанії, а потім переїхав до Відня і відкрив власну справу. Він був не просто воїном, він був підприємцем, розвідником, людиною світу. І коли Відень опинився на межі катастрофи, він був єдиною людиною в місті, яка могла не просто говорити турецькою, а бути турком. Він приходить до мера і графа Штаремберга, коменданта фортеці, і каже: «Я пройду». На нього дивляться, як на божевільного. «Ти знаєш, що тебе чекає, якщо тебе спіймають?» – питає графа. «Вони посадять тебе на палю». Кульчицький лише посміхається. Він знає турків краще, ніж вони самі. Він знає, що страх – це те, чого вони чекають, а він не боїться, вибору немає, вони погоджуються. Кульчицький не одягає обладунки, він одягає простий турецький одяг. Він не бере меча, він бере з собою слугу серба Юрія Михайловича, який теж знає турецьку. І вони просто виходять з міста. Вночі. Вони йдуть прямо через турецький табір. Уявіть собі напругу. Навколо тисяча ворожих солдатів, сплять, їдять, чистять зброю, моляться. Кожен може тебе зупинити, одне неправильне слово, один не той акцент, і тебе повісять на найближчому дереві. Але Кульчицький не просто йде, він співає турецьких пісень, він іде впевнено, розслаблено, ніби гуляє у себе в саду. Його зупиняє патруль. «Хто ти?» – питають вони. Кульчицький з ідеальною вимовою відповідає, що він купець, який постачає провіант для армії, і ось, мовляв, заблукав, шукаючи намет одного аги. Він жартує з ними, пропонує тютюну, розпитує про новини. Вони сміються, вражені його нахабством і знанням місцевих пліток, і показують йому дорогу. Він пройшов. Він переплив Дунай, знайшов армію герцога Лотаринського, доставив листа. Він дізнався, що допомога близько, що армія Собеського вже на підході, і він повернувся назад тим самим шляхом, знову пройшовши через весь табір. Він приніс у зневірений Відень надію. Це був неймовірний подвиг, який підняв бойовий дух захисників і дозволив їм протриматися ті кілька вирішальних днів до великої битви. Битва відбулася. 12 вересня об'єднані сили християнської Європи під командуванням Яна Собеського розгромили османську армію. Турки в паніці тікали, кинувши все.
І ось переможці ділять здобич – золото, срібло, коштовну зброю, розкішні килими, тисячі коней і верблюдів. І серед усього цього сотні мішків з дивними зеленими зернами, що пахли землею. Що це? Питають австрійці. Не знаємо. Може, корм для верблюдів? Відповідають інші. Вони пробують їх варити. Виходить огидна, гірка рідина. Вони пробують їх смажити. Вони починають диміти і жахливо пахнути. Вони пробують їх жувати, ледь не ламають зуби. Вердикт – це сміття, треба спалити або викинути в Дунай. І тут знову з'являється Кульчицький. Панове, каже він, я не прошу золота, я не прошу зброї. Я бачу, ви збираєтесь викинути цей непотріб. Віддайте мені, будь ласка, ось це сміття, ці мішки з кормом для верблюдів. Це буде моя нагорода за порятунок міста. На нього дивляться, як на дивака. Цей козак точно збожеволів від пережитого, шепочуться вони. Звісно, забирай, якщо тобі це треба. І вони з радістю віддають йому 300 мішків кави, позбувшись проблеми. Кульчицький відкриває у Відні першу кав'ярню під назвою «Під синьою пляшкою». Він починає готувати каву так, як її п'ють турки, міцну, чорну, без цукру, з гущею. І це повний провал. Віденці плюються, вони кажуть, що це чорнило, турецька отрута, напій диявола, його кав'ярня порожня. Здається, що його геніальний бізнес-план провалився. Але Кульчицький не просто козак, він маркетолог. Він розуміє, що якщо продукт не подобається ринку, треба змінити продукт, а не ринок. І він починає експериментувати. Він згадує, як турки іноді додавали до кави спеції. Він думає, а що люблять європейці? Вони люблять солодке і молочне. Крок 1. Прибрати огидну гущу. Він починає фільтрувати напій через лляну тканину. Крок 2. Прибрати гіркоту. Він додає мед, а потім і дорогий тростинний цукор. Крок 3. Зробити смак м'якшим. Він робить те, чого ніколи не робили турки. Він додає молоко або вершки. І так народжується віденська кава. Перший у світі капучино або лате. Але і цього замало. Він розуміє, що потрібен ритуал, потрібна історія. Він починає подавати каву у красивих філіжанках, на таці, зі склянкою води. А до кави він замовляє у місцевого пекаря випічку у формі півмісяця, символу Османської імперії. Так з'являється круасан або його предок – кіпферль. І це спрацьовує. Тепер пити каву – це не просто вживати напій, це святкувати перемогу над турками, це патріотичний акт. Ти п'єш солодку молочну каву і заїдаєш її переможеним півмісяцем.
Його кав'ярня стає найпопулярнішим місцем у Відні. Тут збираються аристократи, купці, студенти. Тут обговорюють новини, укладають угоди, плетуть інтриги. Він створює не просто напій, він створює нову соціальну культуру. Що насправді винайшов Кульчицький? Не просто каву по-віденськи, він винайшов кав'ярню як соціальний інститут. До цього у європейців було лише два місця – дім – перше місце, і робота – друге місце. Кульчицький створив третє місце – публічний простір, де люди могли зустрічатися, спілкуватися, обмінюватися ідеями поза домом і роботою. Центр новин, газет ще не було. Саме в кав'ярнях люди дізнавалися останні новини, плітки, політичні інтриги. Бізнес-клуб. Купці укладали тут угоди, юристи зустрічалися з клієнтами, народжувалися нові бізнес-ідеї. Інтелектуальний салон. Студенти, професори, письменники сперечалися про філософію, науку і мистецтво. Кав'ярні, що з'явилися по всій Європі за віденським зразком, стали двигунами просвітництва. Вони були місцем, де народжувалися нові ідеї, що згодом змінили світ. І все це почалося з хитрого козака, який просто хотів продати непотрібний трофей. Кульчицький став у Відні справжньою легендою. Його подвиг не забули. У 1885 році на одній з вулиць Відня, названій на його честь, Кульчицький Гасе, йому встановили пам'ятник. Він зображений у турецькому одязі з тацею, на якій стоїть кавник і філіжанки. Це, мабуть, єдиний у світі пам'ятник баристі. Віденська кава стала брендом, візитною карткою міста. Культура кав'ярень настільки вкоренилася, що її внесли до списку нематеріальної культурної спадщини ЮНЕСКО. Історія Кульчицького – це класичний приклад того, як одна людина завдяки своїй сміливості, розуму і підприємницькому хисту може змінити історію. Він показав, що знання і гнучкість мислення – це зброя, сильніша за будь-який меч. Як і будь-яка гарна історія, легенда про Кульчицького з часом обросла міфами. Що ж було насправді? Чи був він першим? Історики сперечаються, чи була кав'ярня Кульчицького справді першою у Відні. Деякі джерела вказують на те, що першу ліцензію отримав вірменський купець Йоханнес Діодато. Але саме Кульчицький зробив каву популярною, адаптувавши її до європейських смаків. Він був не стільки першовідкривачем, скільки революціонером. А як щодо круасана? Історія про те, що круасан у формі півмісяця вигадали на честь перемоги над турками, це, скоріше за все, красива легенда, яка з'явилася набагато пізніше. Але вона ідеально вписалася в маркетингову стратегію Кульчицького і стала невід'ємною частиною кавової культури. А ось його героїчна вилазка з обложеного міста – це історичний факт, підтверджений численними джерелами. Саме цей подвиг зробив його героєм і дав йому право просити про таку дивну нагороду.
Незалежно від дрібних деталей, суть історії залишається незмінною. Юрій Кульчицький був видатною особистістю, яка опинилася в потрібному місці в потрібний час і зуміла використати свій унікальний досвід, щоб змінити світ. Юрій Кульчицький не просто привіз каву в Європу, каву знали і до нього, він її адаптував, він перетворив чужий незрозумілий продукт на свій, європейський. Він зрозумів головне правило бізнесу: неважливо, що ти продаєш, важливо, як ти це продаєш. Його подвиг – це не лише шпигунська вилазка. Його справжній подвиг – це те, що він побачив можливість там, де інші бачили сміття. Він був не просто героєм війни, він був героєм культурної інтеграції. Тож наступного разу, коли ви будете сидіти в затишній кав'ярні, п'ючи свій капучино з круасаном, просто згадайте про хитрого українського козака, який не просто допоміг врятувати Відень, а й, по суті, винайшов ваш улюблений сніданок. І все це, тому що він знав, що іноді найкращий спосіб перемогти ворога – це взяти його культуру і зробити її кращою.